Я не з такої сім'ї, як другі. Я із богатої. Дві хати маємо. Ванна. Ну так жена. є, корова є, кінь, ага. качки. Земля береже таємницю. У цій планеті є ще щось. Щось таке, чого не бачить око. Я оптимус прайм. Скликаю всіх автоботів. Пора вже вирушати додому. Хтось скаже на Добраніч в цьому, а я скажу на Добраніч і Люблю тебе! we'll be right back Моя аудиторія, присвячується. Лягай спати, дихай. Я знаю, ти устаєш пізді. Так лягай спати Це я, я тобі сказав Полтавський палій. Ти поняв мене, чергаком толстий Зібралося біля костра 12 місяців. <сумісті> березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і березень. <реш> і вересень. А? І вересень. І вересень. Вересень. 12 місяців. По <реш> потомкам. Що ти там купив? Я приїду додому, нахуй, куплю собі одеколон, Олександр, блядь. А як вистачить, так пару броски мило сигнал, блядь. Хозяйственный ти наш, блядь. <ріст> скажи ще пару слов. А скажи, свою в коронку коронку сделай, коронку. <ріст> <ріст> Друзі, хотів вам нагадати, що ми створили телеграм-канал, який називається Іду на ви. Тож кожного з вас я буду радий бачити в себе на каналі. До зустрічі, слава Україні, слава нашим героям. Люди мурашки бігають туди, сюди море, проблем, море, Людей турбує, положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, як усі, та жити веселіше. Музика зі мною інше забув. Мовного проблем. Ти щасливий. нинитися, тож. Я що? не буду женитися. Чого, синок? Того. Я боюся. Я боюся женитися. Дівчаток не що боятися. Тебе це... Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся. Ні. Якщо. Е... Роботі мішає горівка нахуй ту роботу. О, і так, і так він з таким принципом в житті жив. Люди на нього робили. Ну, а прабаба його, ну що не блять. Що колись? Колись баба не мала право що повісти, сука, Розумієш, блять. Коли щось сказала, то вони шура підвала по три-чотири сутки запили, блять. ті часи були. Так, друзі, потрібна ваша допомога. Дружина попросила мене купити барменські стульчики на кухню. Я ось, ось знайшов, а ну ви мені підкажіть, підійдуть чи ні? Ось такого плану. ось дивіться. І вони ще розлажуються, можна на них і спати. Я думаю, дружині сподобається. А ви що скажете? Пишіть в коментарях. Якщо опускаються руки, дівчата, послухайте, що я кажу, згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну в основному від двох. А півлети не купила? Нахуй мне пиво, блять, вас. Тобі не надо. Мне воно нахуй не надо. Рома. Поклепный им с борщом. Положи, положи туда. Положи. Положи пиво. Ой, пиво, пиво, пиво да, да. Пиво. Сходи, мотнись. Я шел. Кабанчиком. Дити є у вас. Да. Сколько? Пять. Сколько років вашим детям? Двоим близнешкам. Шесть год. Старший – 14, в середньому 13. А ви між... 97-го року народження. Нічого. Це в якому році у вас дитина появилася? За 30 років чи як? Да -да -да. Розумію, Я... Олександр? Я... Зараз світ активно відмовляється від цього руського. Я також пообіцяв собі, що більше ніколи не буде дивитися русське порно. Хіба там, будуть Путіна їбати? Що сталося? У Мене болячка з очима. Не бачу я себе сьогодні на роботі. Треба очі відкривати. Зараз би десь до річки піти. лягушок палкою попиздить, щоб дощ пішов, щоб бородавки були на руках, десь у когось спиздить якихось черешень чи шовковиці. Солому комусь підпалить, на ставочок сходить, так, щоб аж верба сраки виросла. От е да так, ота песня, от ета жизнь. І день пройшов не зря. Поміж друзів, сам, і без друзів, сам. І життя моє тихібалага. За цілую зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими, ти моя, ти моя, лахідна і ніжна, ти моя, ти моя, і свята, і грішна, обійму, обійму, за цілую, зливами, за тобою лечу, хмарами грайливими. І свята, і грішена я. Я знаю точно мене й тебе, Рано чи пізно ця пісня заїбе, Та поки я співаю, ти далі танцюй, бо іншої наразі немає одиху. Дошка моя, без тебе я скучаю, тиждень не п'ю, нічого крепше чаю, дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай. Я вже наливаю, є конячок, є холодець і крає, Все є лише тебе не вистачає Дуже тебе у гості я чекаю, скоріш виїжджай, разом запухає, бо якось не йде. Без